Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні та десятиліття початку війни в Україні студрада коледжу зробила інсталяцію з янголами в куточку пам'яті коледжу. А для студентів 121 групи було проведено дуже атмосферну та цікаву виховну годину. Звичайно, тема допомоги військовим і цивільним з обмеженими можливостями та їх адаптацією у нормальне життя є особливо актуальною, адже зараз, у нелегкий час, через повномасштабне вторгнення, таких людей стає дедалі більше.
Психологиня Наталія ГОРВАТ провела знайомство зі студентами через вибір карток із емоційними зображеннями. Потім було обговорено базові потреби людини та вплив стресу на організм, завдяки чому стало зрозуміло, що у таких умовах тривалий час перебувають наші військові, які потребують допомоги та підтримки. І хоч зараз є безліч благодійних центрів з допомогою військовим, учасники зустрічі шукали варіанти допомоги як внесок кожного з нас. Отож, найлегший спосіб це зробити – підтримка, бо зовсім не важко висловити свою подяку та повагу військовому, якого ми бачимо на вулиці, в автобусі або в якихось закладах, чи привітанням, потиском руки або спеціальним жестом. Звісно, процес соціалізації людей з обмеженими можливостями в суспільстві завжди був важким через неправильні стандарти, встановлені в нашому злому світі. Тому не варто ділити людей за їхніми фізичними можливостями, а навпаки, треба допомогти їм адаптуватися та спокійно почуватися в суспільстві.
Уже близько той час, коли завершиться війна і повернуться військові з фронту. Отже, для того, щоб навчитися сприймати травмованих війною людей, потрібно уже психологічно налаштовуватися. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!